<clears throat> Привіт, я Назар, і я тридцять днів поспіль знімав себе у YouTube і TikTok. Що я відкрив для себе нового, скільки заробив, що я отримав, ви все узнаєте у цьому відео. А також, чому вам також варто вести свій YouTube канал чи TikTok, або взагалі соцмережі. Тож не пропустіть, а ми погнали. Я почну з предісторії всього цього. Це історія тягнеться ще з шкільних часів, з класу так десятого, одинадцятого, якщо не помиляюсь. Ну, не суть. Я пам'ятаю, як я тоді дивився різних блогерів, які тоді експериментували, пробували, відкривали щось нове, висказували свою точку зору, люди приймали їх чи не приймали, але сам факт того, що ці блогери вивчали щось, були відкриті до світу, до навколишнього середовища, я на них дивився, я такий, блін, я точно так само хочу, і дайте, дайте, я вже, я вже, я вже готовий. Але у мене тоді не було ні можливостей, ні нормального телефону, ні комп'ютера, щоб це все монтувати, але сама думка, ціль, мрія, називайте це як хочете, ну не покидала мене. Я завжди про це думав. Потім з часом у мене з'являється і телефон, і ноутбук, достатньо слабенький, але все-таки. І я починаю гуглити тоді, як розкрутити YouTube канал, як, як працюють алгоритми, там, ніші і так далі, тематики. Я почав знімати. Перші там відео мої були це про новини, ігрові новини, типа які ігри вийдуть, ігри на, на Android, на iOS, безплатні ігри, платні ігри, найкращі. Коротше, ви зрозуміли. Ось така тематика була. Я це все знімав, а якось я себе зловив на думці, що, блін, це не те, що я хочу. Ради чого це все я роблю? Ради хайпа, ради переглядів. Я нічого для себе не візьму, ніякого розвитку, крім монтажа. І я розумів, що ні, це не те. І я закинув, тому що це не те, чим я хотів займатися, не те, що я хотів показувати. Я закинув це все. І саме тоді з'являється TikTok. А я тоді в той час дивився різні скетчі, вайни, Насті Івлєєва і так далі. Ну, що ви хочете, був тоді малий. І я думаю, а чому б мені не попробувати, в принципі? І почав викладати спочатку перше, друге, третє відео, а потім, коли я все це виклав, я такий, а це ж мене будуть люди дивитися, а якщо, не дай Бог, хтось подивиться з мого міста, то це ж, це ж смерть. Щоб ви розуміли, я настільки боявся, що хтось мене буде критикувати, дивитися, а не дай Бог, якщо це ще й буде з мого міста, а у нас місто маленьке, і сарафанне радіо ось так працює. І я думаю, ну все, це срака, мені капець. Я боявся того тоді, що от я буду йти десь, і всі такі, а, дивіться, що той недоблогер, а, що блогер, чи там лошара, що, ну, коротше, отак, от такі в мене думки крутились. Там були, звісно, ще хужі думки, але не буду їх виказувати, але ну, от цього я дійсно дуже сильно боявся. У мене були щось типу такого відео.
Я не понял, ты что, пьяна? Кто тебе сказал?
Ты себя видела? Твои глаза. Сам ты пьян. Где ты видел говорящие глаза?
Я викладав, ну, такі скетчі, це сценки такі, все було на російській мові, бо тоді ж це був дві тисячі двадцятий рік, тоді не було цих всяких конфліктів, все робилось на російській мові. Ну і я так само тоді, на той час. Я все викладав, все робив, і проходить певний період, ну там тиждень чи то два, я заходжу в свій тік ток, у мене вже там щось було біля ста відео оцих всяких скетчів. Я дивлюся такий сам на себе: Назар, а це точно ти? І тобі не встидно? Що ти не робив? Ти ж себе придурка робиш, що ти? Ти ненормальний. Ти, якщо десь в майбутньому будеш встроюватись на роботу, подивляться на твій тік ток, скажуть, ти баран якийсь. Ну, такі думки крутилися. І мені вже, ну, просто, я просто подивився на ці ще раз свій тік ток і зрозумів, блін, це не то. І просто взяв, майже все видалив, а дещо сохранив, те, що ви побачили, як на пам'ять. І я закинув знову свій тік ток. Я думаю, блін, напевно, знімати себе це не моє, це взагалі не про мене. Хай цим займається хтось інший. Я попробував, все, я поняв, що це не моє, я красавчик, я хоч попробував, я молодець. І я натрапляю на відео ось цього американського, чи то індійського, коротше, я не знаю, з якої, якої він національності, але я натрапляю на цього блогера. Абдлі Аблама, коротше, я не можу проговорити його ім'я, прізвище, коротше, я не можу проговорити, але я натрапляю на це відео, і я розумію, що, блін, я теж хочу на таку тематику знімати, тому що він і розказує про щось, і показує, і пробує. Я такий, блін, я, я теж так хочу. А що? І я себе зловив на думці, що а чому би і не попробувати, а вдруг це моє? І я виклав перші оці свої відео в тік ток. Ось вони. Я їх виклав, все, ну, типу, я подивився, вроді мені подобається, ніякої проблеми, нічого не виникає. Але страх такий був, що це капець. Щоб ви розуміли, страх для мене означає, ну, буквально смерть. Ну, типу, я прирівнював оцей, що мене хтось буде дивитися, оце прям до смерті. Для мене настільки було страшно. Я навіть пам'ятаю, коли в музичній школі я кожен раз виходив на сцену, і цей страх, ну, не слабшав, він тільки, ну, він був на тому самому рівні, він не падав. Можете ось оцінити, до речі.
І, блін, і отак завжди було, де б я не був би, що б я не робив би, ну, якщо це щось публічне, то страх просто був дикий. Але я думаю, ладно, буду пробувати, все ж таки цей страх якось потрібно побороти і так далі. І я починаю викладати на освітню тематику, щось розказувати, щось пробувати, експериментувати, так як я, в принципі, і хотів. Я повикладав певний період, я такий, блін, а в мене перегоряння немає, а в мене немає проблем з тим, що мені не подобається контент, що щось не так. В принципі, все класно, в мене є персональний розвиток, я його бачу. І я такий, все, це моя тематика. Я розумію, що тут не буде багато переглядів, що тут я не знайду аудиторії багато. Але я розумію, блін, хай мене ніхто не дивиться, але я буду робити для майбутнього себе, який, можливо, десь там колись там в чомусь розчарується, можливо, там е, якусь депресію, ще щось. Я думаю, ладно, я зроблю це для майбутнього себе, щоб майбутнє я подивився і такий, блін, а, а це ж я говорив, минулий я, точно, а, а чого я так не роблю? Блін, все, я так зроблю. Оце в такому смислі це все робилося. І я почав випускати, випускати, і ось результат.
Загальна кількість п'ять з половиною тисяч переглядів. Мої відоси по тисячу, по тисячу двісті вистрілювали. Ну і там вже по накатаній вниз. Ну, в ос-, ну, я в основному піднімав там теми, якісь такі фрази, освітні проблеми і так далі. Ну, тобто, непогано, я вважаю. На такій тематиці. Конечно, звісно, можна було більше, але в мене поки досвіду не хватало. Ну, вже зараз вже трошки краще.
Я подивився на загальну кількість переглядів і на все це, я такий, круто, все, це, це точно це моя тематика, все класно. Я цікаве, і я почав навіть трошки стрімити. Я, звісно, не багато стрімів, може там, скільки в мене всього стрімів було, сім чи вісім стрімів було. Мені вдалося заробити ось стільки. Важливо сказати, я міг би й заробити набагато більше, насправді. Якби я готувався, можливо, до тих стрімів, щось би розказував цікавіше, а не просто там спілкувався, ну і так далі. В принципі, реально було і заробити і більше. Але, ну, заробив скільки заробив. І трансляції в мене були не більше сорока хвилин. Так що я вважаю, що це досить непогано. Щодо м- страху, він в мене майже пропав. Реально, я себе знімаю, я зараз себе класно почуваю, ну, тобто, коли знімаю, в мене немає таких проблем. Звісно, зараз я переживаю, бо це велике відео, я ще не знаю, як себе правильно поводити, але вже немає такого страху, як оце, коли я знімав саме перше відео, я не знав, що мене чекає. Тобто вже такого немає, вже появився певний досвід, і страх вже пропав. Я навіть себе можу якось тепер на людях себе впевненіше поводити, бути більш відкритим, так як я і хотів, реально це можете от самі оцінити.
Доброго дня! Сьогодні з вами Назар, телеведучий Назар Неси Поле. Сьогодні ми зробимо огляд міського транспорту. Про цей міський транспорт ходять дуже гарні чітки. Тут ви можете сидіти, лежати і навіть займатися спортом. Ось тут є така штука, де ви можете навіть качати прес. Це дуже класно, це дуже класно економить час для людей. Ще тут є одна класна функція, називається «Одягни шапку». Наприклад, якщо хтось забув одягнути шапку, а ви ненароком нажали на цю кнопку, шофер дасть вам по голові і ви швидко зігрієтеся і одягнете шапку. Ось такий чудовий міський транспорт. Гарної поїздки! Ну що ж, я надіюсь, вам сподобалось це відео. А тепер давайте підсумовувати. Якщо маєте ось такі страхи, як я, там, ви хочете підтягнути нові навички, такі як дикція, монтаж, бути більш впевненішим, то знімати себе, викладати якось в соціальні мережі, розказувати про себе – це реально класний варіант. Ви, не, по-перше, ви не замітите, як ваші навички швидко виростуть. По-друге, ви будете впевненіші в собі. Втретє, відношення людей до вас зміниться. Ну, досить таки сильно. <clears throat> Так що пробуйте. І саме головне, не переживайте, не бійтеся. Все реально, якщо я зміг, то вам взагалі, я думаю, це повинно бути тако. Так що ось так. Ну що ж, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Вдалого дня або ночі!